Вітаю вас! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Сьогодні ми розпочинаємо нашу четверту лекцію, яка називається «Організація як об'єкт управління». Курс «Основи менеджменту». Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і залишити вогник у коментарях. Почнемо! Намагання людей об'єднатись у групи, а далі в організації, зумовлене необхідністю задоволення їх потреб у захищеності, причетності, взаємопідтримці та спілкуванні. У процесі виробничо-господарської діяльності працівники об'єднуються з метою виконання місії, цілей і завдань організації. Саме це забезпечує ефективне використання ділових якостей кожної людини. Організація – це група людей, діяльність якої свідомо координується для досягнення визначеної мети. В українському законодавстві організації, які мають статус юридичної особи, називають підприємствами, товариствами, асоціаціями, об'єднаннями тощо. На практиці використовують термін фірма або корпорація. Організації класифікують за різними ознаками, за способом і метою утворення організації поділяються на формальні і неформальні. Формальні організації – групи компаній, діяльність яких свідомо планується, мотивується, контролюється та регулюється для досягнення певної мети. Такими організаціями є підприємства, відділи, підрозділи, служби, комітети, факультети або кафедри. Неформальні організації – це групи працівників, що виникають і функціонують спонтанно. Найчастіше вони входять до складу формальної організації, створюються на основі спільних інтересів. Неформальними організаціями є групи любителів певних видів спорту, туризму, мистецтва, економічних підходів або інше. За кількістю цілей виділяють прості організації, які мають якусь одну мету, і складні організації, які ставлять перед собою комплекс взаємопов'язаних цілей. За величиною виокремлюють великі, середні та дрібні організації. У великих організаціях працюють тисячі працівників, у середніх – сотні, а в дрібних – десятки. Офіційно зареєстровані організації отримують статус юридичної особи. Офіційне визнання, атрибути, державна реєстрація, рахунок у банку, форма підприємництва. Усі інші є неюридичними особами.
За формами підприємства організації поділяють на підприємства, господарські товариства, банки, страхові компанії та фонди. За характером адаптації до зміни е, виділяють механічні організації. Вони, як правило, характеризуються консерватизмом, негнучкою організаційною структурою, автократизмом в контролі та комунікаціях, фетишизацією, стандартизацією та інше. І органістичні організації. Вони, як правило, характеризуються динамічністю, гнучкою організаційною структурою управління, розвиненим самоконтролем, демократизацією комунікацій. Розглянемо організацію як відкриту динамічну систему. Організація є системою, тобто сукупністю взаємопов'язаних, взаємодіючих елементів, які складають цілісне утворення, наділене властивостями, відмінними від властивостей його складових. На сучасному етапі всі організації розглядають як відкриті системи, тобто системи, внутрішні елементи яких взаємодіють не лише між собою, а й із зовнішнім середовищем. Відкрита система характеризується цілісністю, одноосібністю, перспективністю, незалежністю, спеціалізованістю, централізацією, зростанням, циклічністю розвитку, рівновагою, непередбачуваністю причин можливих збурень. Відкрита система має вхід і вихід. Входом для організації як системи є всі види ресурсів – матеріали, капітал, робоча сила, інформація. Виходом – продукція, послуги, прибуток, соціальна відповідальність, освоєння ринку, забезпечення працівників. Організація складається з керуючої та керованої підсистеми, щодо яких частіше вживають термін «система». Керуючою системою в організації є особа або орган, який здійснює управлінський вплив на керовану підсистему менеджменту. До керованої системи менеджменту відносять предмет, процес, явище, на яке спрямований управлінський вплив, такі як робочі місця, відділи, бригади, цехи, секції, виробничий, торгівельно-технологічний та інші процеси, в центрі яких працівник або трудовий колектив. Ми бачимо перед собою процес функціонування організації як відкритої системи. У процесі функціонування утворюється ефект синергії, тобто зростання сукупної ефективної управлінської діяльності внаслідок поєднання, інтеграції та взаємної керуючої і керованої системи. Синергія створює умови, за якими загальний ефект перевищує суму показників віддачі окремих підсистем, які діють незалежно. Організації, незалежно від їх специфіки, характеризуються такими загальними особливостями. Вони мають визначення місії та цілей.
Мають наявність ресурсів, таких як людський капітал, матеріали, технологія та інформація. Також залежність від зовнішнього середовища. Крім цього, горизонтальним поділом праці, визначенням конкретних задач, які зумовлюють утворення відповідних підрозділів та служб. Крім цього, вертикальним поділом праці, спрямованим на координацію роботи, тобто на здійснення процесу управління. Необхідність управління також входить в її ознаки. Здійснення певних видів діяльності, таких як виробничої, фінансової, інвестиційної, торгівельної або науково-дослідної. Розглянемо концепції життєвого циклу організації. Розвиток кожної організації має циклічний характер, тобто проходить через певні стадії життєвого циклу, що визначають особливості виробничо-господарської, інвестиційної, фінансової та інших видів діяльності. Розглянемо етапи життєвого циклу більш детально. Перший етап життєвого циклу називається народження. Його особливості є проникнення на ринок, забезпечення виживання за збиткової діяльності, забезпечення у достатніх обсягах капітальних вкладень для започаткування діяльності організації. Другий етап називається дитинство. Він характеризується закріпленням на ринку в його окремих сегментах, забезпечення беззбиткової діяльності. Третім етапом називають юність. Воно характеризується суттєвим розширенням цільових сегментів ринку, забезпечення високих темпів зростання прибутку, інвестування розвитку на засадах самофінансування. Четвертий етап називається рання зрілість. Він характеризується подальшим розширенням сегментів ринку, організації на регіональну диверсифікацію, забезпечення стабільного росту прибутків на оптимальному рівні. П'ятий етап називається завершальна зрілість. Він характеризується формуванням іміджу підприємства, збалансованим зростанням, орієнтацією на галузеву диверсифікацію діяльності з метою підтримання рівня конкурентоспроможності, забезпечення підтримання рівня прибутковості на оптимальному рівні. Шостий етап називається старіння. Він характеризується збереженням позицій або частковим зменшенням обсягів виробництва, згортанням діяльності, зниженням прибутковості та фінансової стійкості.
Сьомий етап називається відродження. Він характеризується суттєвим оновленням форм, видів та напрямків діяльності, забезпечення умов для зростання прибутковості, залучення значних обсягів інвестицій. Існує і інша концепція життєвого циклу організації, за якою виділяють чотири стадії їх розвитку: зародження, тобто реєстрація, початкове інвестування діяльності, зростання, нарощування обсягів виробництва і збуту, формування іміджу, зростання прибутку, пік діяльності, максимальні прибутки, обсяги виробництва і збут. І четвертий етап – це спад, згортання діяльності та переорієнтація. Зупинимось детальніше на типах підприємств України. При здійсненні будь-якої виду діяльності суб'єктом господарювання на ринку великого значення набувають такі його ознаки, як форма власності, правовий статус і обрана сфера господарювання, галузева приналежність, розмір, а також мета і характер діяльності з урахуванням територіальної цілісності. Залежно від форм власності, згідно закону, можуть діяти підприємства таких видів. Приватне підприємство, що діє на основі приватної власності громадян чи суб'єкта господарювання, юридичної особи. Також це підприємство, що діє на основі колективної власності, підприємство колективної власності. Також це комунальне підприємство, що діє на основі комунальної власності або територіальної громади. Також це державні підприємства, що діють на основі державної власності. Крім цього, це підприємства, засновані на змішаній формі власності, на основі об'єднання майна різних форм власності. В залежності від приналежності капіталу в статутному фонді підприємства класифікують за наступними ознаками. Якщо іноземна інвестиція становить не менше як десять відсотків, воно визначається підприємством з іноземними інвестиціями. Якщо іноземна інвестиція становить сто відсотків, таке підприємство вважається іноземним підприємством. Якщо в статутному фонді відсутні іноземні інвестиції, таке підприємство вважається національним. Залежно від способу утворення та формування статутного фонду в Україні діють такі підприємства – унітарні або корпоративні. Унітарне підприємство створюється одним засновником, який виділяє необхідне для того майно, формує відповідно до закону статутний фонд, не поділений на частки, затверджує статут, розділяє доходи безпосередньо або через керівника, який ним призначається, керує підприємством і формує його трудовий колектив на засадах трудового найму, вирішує питання реорганізації та ліквідації підприємства.
Унітарним є державні і комунальні підприємства, підприємства, засновані на власності об'єднання громадян, релігійні організації або на приватній власності засновника. Корпоративні підприємства утворюються, як правило, двома або більше засновників за їх спільним рішенням. Вони діють на основі об'єднання майна та підприємницької чи трудової діяльності засновників, їх спільного управління справами на основі корпоративних прав, у тому числі через органи, що ними створюються, участі засновників, розподілі доходів та ризиків підприємства. Корпоративними є корпоративні підприємства, підприємства, що створюються у формі господарського товариства, а також інші підприємства, в тому числі засновані на приватній власності двох і більше осіб. Залежно від кількості працюючих та обсягу валового доходу та реалізації продукції за рік, підприємства можуть бути поділені на малі, середні та великі. З урахуванням існування ступеня залежності від іншого підприємства виділяють такі підприємства, як головні та дочірні. Залежно від галузевої приналежності виділяють промислові, сільськогосподарські, будівельні, транспортні, науково-дослідницькі, лізингові, банківські, страхові, туристичні, підприємства зв'язку, підприємства побутового обслуговування та інші. Відповідно до правового статусу і форми господарювання розрізняють одноосібні підприємства, які є власністю однієї особи, що відповідає за свої зобов'язання усім майном. Корпоративні підприємства – це добровільне об'єднання громадян з метою спільного здійснення господарської діяльності. Орендні підприємства – вони засновані на договірних, взаємних щодо тимчасового володіння і користування майном. Господарські товариства або партнерства – це підприємства або інші суб'єкти господарювання, створені юридичними особами або громадянами шляхом об'єднання їх майна і участі у підприємницькій діяльності товариства з метою одержання прибутку. До господарських товариств належать акціонерні товариства, товариства з обмеженою відповідальністю, товариства з додатковою відповідальністю, повні товариства та командитні товариства. Підприємства можуть об'єднуватися в асоціації, корпорації, консорціуми, концерни або якісь інші об'єднання. Давайте визначимо, що ж таке асоціації. Асоціації – це договірні об'єднання, створені з метою постійної координації господарської діяльності. Асоціація не має права втручатися у виробничу і комерційну діяльність будь-якої з її учасників.
Корпорації – це договірні об'єднання, створені на основі поєднання виробничих, наукових і комерційних інтересів з делегуванням окремих повноважень централізованого регулювання діяльності кожного з учасників. Консорціуми – це тимчасові статутні об'єднання промислового або банківського капіталу для досягнення спільної мети. Концерни – це статутні об'єднання підприємств промислової, наукової організації, транспорту, банків, торгівлі тощо на основі повної фінансової залежності один від одного або груп підприємств. Та інші об'єднання, вони бувають територіальні або вони поділяються за іншими принципами. Поговоримо про внутрішнє і зовнішнє середовище організації. В організації, як у відкритій системі, розрізняють її внутрішнє та зовнішнє середовище. Внутрішнє середовище організації формується під впливом змінних, які здійснюють безпосередній вплив на процес виробництва. Для ефективного господарювання кожна організація має сформувати загальні цілі. Загальні цілі розробляються на основі місії організації. Цілі розробляються вищим керівництвом організації і доводяться до кожного працівника підрозділу. Виходячи із загальних цілей підприємства, кожен підрозділ розробляє цілі для досягнення загальних. В структурі поєднується горизонтальний і вертикальний поділ праці організації. Кожний підрозділ спеціалізується на виконанні певних видів робіт і несе відповідальність за їх виконання. Завдання – це такі види робіт, які необхідно виконувати підрозділам і окремим працівникам в зумовлений термін і визначеним способом. Виконання будь-якого завдання вимагає використання конкретної технології як засобу перетворення вхідних елементів, матеріалів, сировини, капіталу, інформації та інших ресурсів у вихідні – прибуток, виріб, продукт, засвоєння нових ринків збуту або задоволеність персоналу. Персонал, тобто люди, це найважливіший ситуаційний змінний фактор будь-якої організації. Роль персоналу організації визначається такими основними факторами, як здібності, обдарованість, потреби, знання, поведінка, ставлення до праці, відношення до цінностей та їх розуміння. Поговоримо про організаційну культуру. В процесі еволюції організації формує свою культуру, яка характеризує якісні аспекти управлінської діяльності та її відповідальність економічним, організаційним, соціальним, екологічним, ергономічним, фізіологічним, естетичним, психологічним та технологічним вимогам.
Культура організації – це сукупність цінностей, традицій, норм поведінки, поглядів, властивих членам цієї організації. Організаційну культуру формують об'єктивні та суб'єктивні елементи. До суб'єктивних елементів культури організації належать організаційні табу, звичаї, ритуали, зразки поведінки, мова спілкування або гасла. Об'єктивними елементами є місце розташування організації, дизайн, обладнання робочих місць, престиж, імідж організації. Організація як відкрита система повністю взаємодії із зовнішнім середовищем. Аналізуючи вплив факторів зовнішнього середовища на діяльність організації, виділяють їх два основних типи: прямий вплив, тобто дія, та непрямий вплив, тобто опосередкований вплив. Факторами зовнішнього середовища прямого впливу є постачальники ресурсу, споживачі продукції та послуг, регулюючі нормативні акти державних, законодавчих та виконавчих органів, конкуренти, громадські установи, власники. Факторами зовнішнього середовища непрямого, тобто опосередкованого впливу є стан економіки, міжнародні фактори, політичні обставини, соціально-культурні фактори, екологічні фактори. На сьогодні у мене все. Була рада бачити вас на цій лекції. Зустрінемось на наступній. Прошу підписатися, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Підтримуйте україномовний контент на YouTube. І пам'ятайте, час дослідити деталі та відкрити світ.